Всім привіт! У нас Кашкай J одинадцять шістнадцятого року, один і шість дизель R дев'ять M мотор. Проблема якого характеру? Десь дівається охолоджувальна рідина, і потім вже з'ясували, що є емульсія. Вже по приїзду до нас ми роздивилися, що є емульсія. Зараз зніму пробку, покажу, як виглядає. От, бачите, такий солідольчик тут, солідольчик там. Така от вона не біла, темненька емульсія. Значить, є в цьому двигуні два теплообмінника. Ми вже, до речі, один такий двигун робили теж з подібною проблемою. Дівався антифриз. Не пам'ятаю, що там було, чи тріщина в Г Б Ц, чи прокладка Г Б Ц. Ну, в общем, там закінчилося капітальним ремонтом, повною розборкою. Клієнт довольний, катається, обслуговується у нас. А це ось машина номер два. По телефону у мене було дзвінків штук п'ять за рік по цим машинам, але не доїжджали з інших міст. А це ось людина з Києва пригнала на ремонт. Вирішили перевірити на всяк випадок спочатку теплообмінник. Ось тут він стоїть. Теплообмінник відвезли, його перевірили, ось нам віддали, вже написали герметичний. Щоб його поміняти, бажано ось так його міняти, тому що він стоїть за компресором кондиціонеру. Один механік у нас колись міняв, не розбираючи цього всього, але він плювався цілий день, руки пообдирав. Тому краще, я думаю, що його знімати з розборкою морди. Легше у всякому випадку. Значить, так як у нас теплообмінник цей герметичний, то далі ми будемо знімати двигун і розбирати. Є ще тут один теплообмінник ззаді знаходиться, але здається так, що якщо в ньому дірка, то буде не в двигун, антифриз діватися, а в вихлоп, то теплообмінник Є Г Р. Ну, невеликі шанси, то, звичайно, можливо, якось і є, що воно в двигун буде потрапляти, тому що гази Є Г Р, вони ж на циркуляцію во впускний колектор і далі в циліндр. Тому, можливо, якось там, ну, ми перевіримо цю версію після того, як знімемо вже двигун. Все одно, щоб той задній теплообмінник зняти, краще вже двигун опустити на землю. Тому знімемо на землю, перевіримо той теплообмінник задній. І далі будемо вже розбирати двигун, дивитись, де пробило, чи прокладка, чи тріщина в голові. В общем, такий от моторчик один і шість у них вийшов. Тому, якщо купляєте таку машину, потрібно бути уважним. Зняли двигун. Ось другий теплообмінник на Є Г Р. От, в принципі, не знаю. Думаю, що звідси охолоджувальна рідина в масло попасти не може. Вона в теорії може попасти у впускний колектор через ось оцей патрубок на впуск. Через пуск вона попаде в циліндр. Охолоджуюча рідина в циліндрі, вона разом з газами вилетить в трубу. В оливу вона не повинна попасти, і емульсії не повинно бути. Ну, на всякий випадок ми подивимося туди всередину, чи там немає ніяких слідів антифризу. Турбінка, в принципі, нормально себе почуває. В общем, в общем, розбираємо, дивимося, що з цим теплообмінником, що з Г Б Ц, що з блоком. Триває розборка двигуна. Зняли теплообмінник. В принципі, тут слідів антифризу як таких непомітно. Все сухо. Є сліди оливи. І зняли голову ось. І блок он. В общем, будемо все перевіряти, де воно змішується, куди він дівається, цей антифриз. Поки що до кінця не зрозуміло.
Чистого поршня нет?
Немає. Поршня теж виглядають, в принципі, всі однакові. А ну дай світло. Ось так виглядає блок.
И куда ты, ёбаный антифриз уходил?
Голову шліфанули нуль нуль сім. Прокладку поміняли, турбіну зробили. Збираємо. Якщо немає десь якоїсь скритої тріщини в блоці, то тоді все буде добре. Моторчик збираємо. Завтра, післязавтра запустимо вже. Може, навіть сьогодні зробимо. Завтра, каже механік. Ну, сьогодні вже шостий, сьомий час уже. Тому завтра буде запуск перший, а потім уже потихеньку бампер і все остальне. Запустили двигун, працює гарно. Будемо далі збирати, заливати антифриз. Тому глушимо по-бистрому, запустився і добре. Кашкайчик виганяємо. Зібрали, все працює. Тепер будемо тестувати, чи привела заміна прокладки Г Б Ц до бажаного результату. Тому що не виключено, що десь якась в блоці мікротріщина, яку ми, звісно, не розбирали блока, могли не помітити.